I could draw a diagram, print a picture in 3D. But just by looking in my eyes, you'll find what I see. I don't need a resume, some grand plan.
Ярославчик, іди кушай кашку.
Just wanna walk through life with you, hand in hand. It would take a fool to run out on you, but not me, baby. If I bow right now to not let you go, wouldn't you wanna know? Wouldn't you wanna know? You and you, I and I like you and I the best. So criminally passionate, under your house arrest. Yeah, you keep me moving forward, always got my back. You're the one, the only one to show me love like that. It would take a fool to
Доброго ранку, мої хороші. Малий сьогодні вирішив здивувати нас всіх і розбудив мене, ще не було 6 ранку. Ми полежали до 7 в надії, що ми заснемо, але він не заснув. Я зготувала йому кашу, він навіть не подивився на ту кашу, не знаю, чому не захотів їсти. Потім заснув на мені, я його переклала в ліжко, він прокинувся і з тих пір він не спить. Я за цей час, поки він грається, змонтувала відео, тому що зараз я щось знімаю частіше, ніж монтую, і виходить, що в мене вже є декілька відео, які очікують своєї черги, щоб бути змонтованими та викладеними. Думки не формуються в слова сьогодні. А у мене сьогодні був план з'їздити в вінтажні і магазини, і секонди в центрі міста, подивитись, що там є, коли малий засне. Тому, коротше, зараз ми йдемо з вами гуляти. Будемо вигулювати малого, щоб він заснув на денний сон. І тоді поїдемо вже в ці thrift stores. Виглядаю я, звісно, отак. Хреново.
On my mind every day and every night you
Коротше, я поки вдягалась, проголодалась. Тепер хочу їсти. Не камільфо якось вдягнутися і їсти, але вже пообідаємо, мабуть, бо вже майже перша. Да, ця, звісно, температура трошки мене смущає, тому що на сонці можна і в футболці, а в тіні трошки морозно і не знаєш, як вдягатися. Тому кожен раз це прям лотерея. Змерзну чи спарюсь. Але сподіваюся, сьогодні я більш-менш по погоді вдягнулася. Літаки тут просто капець як низько літають.
Intergalactic love. Intergalactic love. Intergalactic love.
Чи що ми маємо? Малий заснув на півгодини раніше, ніж планувалося. Заснув прямо на майданчику, а я вийшла гуляти без коляски. Тому він заснув у мене на руках і все. Я сіла на лавку і чекала, доки чоловік закінчить роботу, взується, вдягнеться і прийде на майданчик нас забирати з коляскою. От він прийшов, мій автобус. І, коротше, все, я тепер погнала в секонди. Суть у тому, що перше сьогодні спробую їзду на громадському транспорті. Востаннє я їздила на автобусах, тролейбусах, трамваях ще у Львові. От. Тому погнала.
Tell me, babe, wanna leave this town? I'm saying, lover, if you wanna go, I'm down. Darling, we were meant for bigger things.
Ну, це тільки що, отут я була, і це такий магазин, ну, вони знають, що вони продають. Там отакий стос 501-х левайсів. Ну, там були і 521, і 511, але 501, типу, їх рідко коли знайдеш, а тут прям вони знають, що вони продають. <laughs> Тому я нічого не купила, бо я побоялась це оце. Я там у них Louis Vuitton, там у них Gucci є ремінь. І, типу, мені просто стрьомно, але я думаю, що тут він не один, і я хочу походити по іншим. Якщо я нічого не куплю, то я повернусь, куплю тут собі футболку. Сподобалась мені, але, ну, дороговата. Але це, блін, це вінтаж, це не секонд. Боже, яка приємна вуличка, вообще кайф. Ладно, треба дивитись, куди мені, гляньте. Не можу. Вибачте, я дома, довелось трошки раніше приїхати на півгодини, чи може навіть на годину, не знаю. Через те, що я просто випадково глянула на свій заряд на телефоні і побачила, що в мене 12%, і я така, я в центрі міста, як мені дібратися, тут і GPS, тут і розрахуватись раптом що. Коротше, запанікувалась, бігла на автобус. З приводу вінтажок була я вдвох. В першій мені найбільше сподобалось, але, ну, задорого. Це такі речі, якщо прям за ними полювати, то можна купити. От, наприклад, як 501 Левайси. Я завжди хотіла собі купити їх і ніде не знаходила. Там був цілий стос, і можна було б запитати, чи є мій розмір, але я ж все сподіваюся, що я схудну. <laughs> Тому начебто купувати зараз на цю фігуру, якщо... Хоча я можу потрапити в цю мертву петлю, коли ти не купуєш собі речі, тому що думаєш, що схуднеш, в результаті не худнеш і носиш спортивні костюми, бо більше нічого не налазить. Але я обдаю собі час до літа. От якщо я до літа, в мене от виходить березень, квітень, травень, ще 3 місяці. Якщо за 3 місяці не буде здвигу взагалі, я так і лишусь стільки ж з кілограми сантиметрів, як і зараз, то тоді я вже заб'ю і поміняю розмір. Але от до літа я собі даю трошки часу, тому що я все вірю, що то я наїла в стані стресу і депресу, а зараз я розквітну, займусь спортом <laughs> і все буде добре. Коротше, про вінтажки.
Було цікаво, в першій, в другій вони занадто маленькі, а в третій я прийшла, вона прям типу як великий секонд-хенд, але він був закритий. І причому дуже дивно, я подивилася так у вікно, там було абсолютно пусто, тобто таке враження, що вони кудись переїхали, чи якийсь ремонт у них, але ніде це не зазначено в гуглі. І, ну, на самих дверях не написано, що там ремонт, чи переїхали, чи щось, просто написано закрито і все. А от на той секонд я якраз ставила найбільше, тому що то прям секонд. Ну, коротше, невдачно з'їздила, але хоч прогулялась, провітрилась. Ну, от я приїхала, і малий ще спить. І, до речі, так, мабуть, ще його треба буде будити, тому що він зараз весь день проспить, потім вночі знову не дасть мені спати. Коротше, так, мої хороші.
Welcome in the house of fun. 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 Oh, welcome in the house of fun. Welcome in the house of fun. You do the
Мені тут знову прилетіло питання під відео про Румунію. Я все хотіла сісти і зняти повноцінне відео відповіді на запитання, але мені щось не йде, мені ще дуже важко говорити на тему переїзду. Все-таки це таке, знаєте, була дуже стресова подія для мене. От, тому, мабуть, я не буду знімати повноцінне відео і отак от просто рандомно у влозі розкажу. Ті, хто на мене підписані, ті, хто мене дивляться, ті дізнаються всю правду. От, а ті, хто просто залетіли на заголовок про переїзд і тепер просто там наярюють мені листи, ті, в принципі, правду не дізнаються, але хай думають, що хочуть. Давайте почнемо спочатку. Чому ми вирішили їхати? Ми все сподівались повернутися в Харків жити, але цієї осені, коли я приїхала в Харків, я вам знімала відео, те, що, на жаль, я більше не відчуваю Харків як дім. Я так розумію, люди, які виїжджали з Харкова, вони діляться на два типи. Ті, хто приїхали і зрозуміли, що ніде не хочуть жити, крім Харкова, і хоч там і обстріли, і небезпечно, вони все одно будуть жити в Харкові, не дивлячись ні на що. І ті, хто приїхали і зрозуміли, що Харків тепер більше не дім, да, що в Харкові не відчувається так, як відчувалось до війни. В Харкові боляче. Отак я себе відчувала. Мені в Харкові боляче.
Так що так, коли я зрозуміла, що Харків більше не відчувається як дім, спочатку мені стало дуже сумно з цього приводу, але потім відкрився вторий подих, бо я зрозуміла, що можу виконати свою давню мрію пожити за кордоном. Я, в принципі, все життя хотіла спробувати пожити за кордоном. І так, коли в тебе немає дому, то твій дім може бути будь-де. Тому, в принципі, отаким чином, це особисто для себе я прийняла рішення восени, що хотіла б спробувати пожити за кордоном. Чому ми обрали Румунію? Тут все просто. Це країна Європейського Союзу, країна Шенгену, і при тому має найменші податки в Європейському Союзі. Також географічна близькість до України впливає на клімат. Тут і Карпатські гори ті ж самі, і Чорне море ті ж саме, тому і клімат тут дуже схожий до українського. Не треба звикати там до нового якогось, навіть трошки м'якший, тому що Румунія південніша. І також те, що географічна близькість до України маємо, коли нам треба буде поїхати в Україну, нам не треба буде перетинати океан, нам не треба буде перетинати 7 країн на потязі чи щось у цьому роді. Ми сусідні до України, тому якось так. Тому є дві найвагоміші причини, чому ми вибрали Румунію. Це географічне положення та низькі податки. В принципі, це воно і є. Далі третє питання, животрепещуще, яке всім не дає спокою, як же мій чоловік перейшов кордон. Я взагалі, якщо чесно, не дуже розумію цих питань, тому що якщо ці питання чисто, щоб дізнатись легально чи нелегально з людської цікавості, то окей. Якщо ці питання, тому що ви думаєте, що я щас вам щось скажу таке, чого ви не знали, і ви такі, о Боже, так це ж геніально, мій чоловік тоді теж зможе перейти, то це навряд чи, бо я не володію ніякою секретною інформацією. З приводу того, що саме має мій чоловік, що дозволило йому перейти кордон, ті, хто мене дивляться давно, знають, що я на цьому каналі розповідаю про себе і не показую, і не розказую нічого ні про чоловіка, малого не показую. Що я поважаю їх приватність, і я не хочу, типу, я вибрала бути блогером, я вибрала про себе розповідати в інтернетах, а не вони. Вони блогерами бути не обирали. І тому розказувати зараз незнайомим людям в інтернеті, що саме має мій чоловік такого, що дозволило йому перетнути кордон, це порушує його особисті кордони. Да? Це я буду розкривати його особисту інформацію. Я не хочу цього робити. Тому все, що я вам можу сказати, це те, що мій чоловік в Румунію потрапив легально. І тим більше одна людина в коментарях мені чітко показала, що що б я зараз тут не казала, Що б я не показувала вам, все одно знайдуться люди, які скажуть, що я розказую казочки, і тому в цьому взагалі немає ніякого сенсу. Тому я сподіваюся, це питання закрите, тому що я не знаю, що я ще можу вам сказати. Я взагалі думаю, що адекватним людям може просто було цікаво, чисто людська цікавість, а неадекватним вони все за мене вже знають. Вони вже точно знають, що мій чоловік перебігав кордон, за ним бігли з ліхтариком. Тут от одна пані в коментарях взагалі сказала, що нас треба позбавити громадянства України, позбавити нас паспортів, тому що ми втікачі. Ну, щось вона прям все знає, коротше, про нас. І я розумію, що ну що б я зараз не сказала, думку цієї жінки вже не змінить нічого. А нормальні люди, я сподіваюся, про мене так і не думають. Тому так, це було таке питання. Наступне питання: скільки тут коштує оренда і взагалі які тут ціни. Квартири я дивилася від 450 євро стартують тут. Причому я не помітила сильної кореляції між ремонтом, квадратурою, районом. Я взагалі не зрозуміла, як тут формуються ціни. Єдине, що точно помітно, що в Бухаресті від 600 євро, мабуть, стартують, а тут в Клужі, в Брашові, в менших містах від 450. Будь-який гаманець, скажімо так, але нижче 450 важко знайти, прям важко. З приводу цін в супермаркеті, наприклад, я не робила прям чітке порівняння, там от гречка в Україні, гречка тут, але в цілому чек в супермаркеті у мене виходить такий самий, як в Україні. От точно такий самий. Я так скуплюсь, думаю, ну в Україні мені б це було десь 2000. Дивлюсь на чек, так, 2000 гривень мені це і виходить. Тому по супермаркетах тут плюс-мінус так само. А все інше, в принципі, дорожче. В кафе, ресторани тут, мабуть, в 3 рази дорожче чек виходить, ніж в Україні. Проїзд. От я сьогодні їздила на автобусі, 6 лей в дві сторони, тобто 3 леї в одну сторону, це десь 18 гривень. От, тобто один проїзд 18 гривень. У нас востаннє, коли я їздила, це було в 23-му році у Львові, було 9 гривень, а тут 18. Мінімум в 2 рази дорожчий тут проїзд. В принципі, така ситуація. Далі мене питали з приводу допомоги українцям. Насправді тут є якісь волонтерські організації, але вони більше займаються допомогою консультаційною, підтримку якусь там психологічну надати, якось там допомогти присвоїтись з приводу. Там безкоштовні курси румунської, наприклад, були, але як прийшов Трамп, ці всі курси фінансувались USAID, тому як прийшов <laughs> Трамп, Як прийшов Трамп, їх всіх заморозили, а то й відмінили, тому курси румунської зараз я не знайшла безкоштовні. В принципі, я взагалі нічого безкоштовного не знайшла. Я знаю, що можна начебто якусь допомогу на дитину оформити чи щось у цьому роді, але ми нічого не оформлювали, ніяких допомог, ніяких пільг ми не оформлювали, просто тому що поки що, ну, не знаю, наразі начебто нам це не потрібно. Якщо у нас буде в цьому потреба і до того часу це все не закриють, то може і будемо робити. Тут є якась допомога, я читала, що можна навіть там якесь безкоштовне житло є, його мало, але воно є. Українці начебто можуть дітей віддавати в садочки і школи, але проблема в тому, що в садочки державні тут такі черги, що навіть румуни не потрапляють, не всі в державні садочки, тому там українці мають набрати якісь бали. Ну, коротше, тут насправді, якщо шукати прям яку б країну, щоб якомога найкраще допомогла, то це не Румунія, <laughs> явно не Румунія, мені здається, є країни, в яких більше допомоги, більше допомагають українцям. Тому так, нічого, от мені важко говорити на тему переїзду. Тема переїзду є дуже чутливим моментом зараз для всіх українців, для мене в тому числі. Тому я сподіваюся, що я покрила основні коментарі зараз. І сподіваюся, що на цьому тема буде закрита, тому що я ще не готова довго говорити про переїзд. Сподіваюсь на ваше розуміння. От. Так що дякую, що ви були зі мною сьогодні. Такий у мене вийшов більш-менш насичений день, до речі. І побачимось завтра.
I miss my family. I miss my friends. I miss the time when money wasn't an issue. I kept the memories locked in my head and open anytime that I be feeling blue. I miss everybody at home. I miss the time when we were young, when we didn't have much to do, when we were just talking on the phone, playing Ball every day, loving the smell of the rain. Man, I'm just feeling nostalgic. I wanna do it all again. Now I'm stuck in a circle, yeah. And I'm wondering if I will get out. I wanna go back to when I had no worries, yeah. I miss my family. I miss my friends. I miss the time when money wasn't an issue. I kept the memories.
Ти настільки отчаявшийся. Як вам мій сьогоднішній лук? Так вдягнулась, тому що ми, ну, по моєму плану, ми будемо зараз гуляти на нашому дворику. Але тут такий вітер, що страшний. І не знаю, як Ярослав захоче гуляти на нашому дворику, він зазвичай ломиться завжди на вулицю. Ну, спробуємо тут трошки погуляти, бо він зараз знову через хвилин 20-30 захоче спати. І все. І мені знову доведеться його тягнути. Ялиночка наша. Я вже просто уявляю, як на Новий рік ми будемо її наряджати. І наші три туї. Велика, середня, маленька. Дінь-дінь-дінь. Туї, до речі, тут чомусь руді. І мені, мабуть, треба погуглити, що з цим робити. Тому що не хочеться, щоб туї за нашої каденції померли. Так, треба погуглити, що робити. Ну все.
Windows down, scattered clouds, smell of spring outside. Open road, you sitting close. Let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine.
Happy birthday to me. Нарешті замовила собі крокси. В принципі, все життя мріяла мати крокси. Ня! І нарешті наважилась таки
Nice shot.
купити собі крокси. Зараз приміряємо. Такі кольору bone. Слонова кістка.
Хорошенький, хороший.
Мені здається, вони трошки великувати на мене. Хоча, може, і ні. Я не знаю. Вони ж мають бути, мабуть, трошки широкі, начебто.
Крокси Ярчик мама купила собі. Да, тобі теж потім купимо. Такі. Все. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Замовила собі крокси як, типу, ранній подарунок собі на день народження, тому що часто треба вибігати у двір, на терасу, чи кур'єра зустріти. І тепер в мене будуть крокси для цього. І, в принципі, я така, що я б, може, в них і так ходила, бо буду дивитися. Все. І happy! Тільки що було якесь, типу, аж попередження, що щось дуже небезпечне буде зараз. І блискавка, і грім, і вітер 90 метрів на секунду. В результаті щось 10 хвилин покрапало і перестало, і сонце тепер. Так, ну що, мої хороші, вечір. Сьогодні у нас якийсь дуже дивний був день. Ми мало погуляли через те, що постійно зривався дощик. І, в принципі, якось нічого не зробили. Я ще зранку помила кухню та й по тому. А ще я тільки що приготувала таку запіканочку. Прикол в тому, що, пам'ятаєте, якщо дивились моє відео про розпаковку, я сказала, що занадто маленька форма. Я її, мабуть, відправлю назад. Добре, що не відправила, тому що тут реально от на такі запіканочки, на якісь такі маленькі тортики, реальна форма для якогось десерту. От. Тобто, звичайно, курку з картоплею я тут не запіку, але для якогось десерту саме воно. Тому так, запікла цю, і зараз найприємніша частина дня. Я відмічаю, у мене є отака спорт протягом весни, да, це березень, квітень, травень. І от я відмічаю, скільки разів я позаймалася, в який день. Сьогодні у нас 13, скільки в місяць, <laughs> не в день, а в місяць. Сьогодні у нас 13 число, і я от зафарбовую листочок під номером 13. І виходить, що в березні я займалась 3 рази за майже 2 тижні. Це мало, це мало. Але я тільки почала, да? Тобто мені ще треба розійтись, розгарячитися і оце все. Так що зараз кличу малого, будемо вечеряти. Я п'ю свою каву, яку третю за день. Я, до речі, роблю такий прикол, що на вечір я п'ю каву розчинну. Не знаю, мені здається, що розчинна не така забойна, як заварна, <laughs> тому п'ю її. Якщо так, в принципі, я сьогодні зробила все, що планувала. Попрала, ще друге прання докручується.
Помила кухню, замовила продукти на завтра, ще замовила малому на майданчик пісочницю, тому що тут в районі нема пісочниць ніде на майданчиках. Тому, коротше, я замовила пісочницю і думаю, що буде прикольно. От, на цьому, в принципі, все. Більше нічого робити не буду. Так що дякую вам за увагу. Такий в мене вийшов влог. І пишіть, як у вас справи, як ви зустрічаєте весну, які у вас плани на весну. Може, я щось для себе візьму. Я дякую вам за увагу і, як завжди, я вас люблю, цілую. Бувайте!